Я буду славити тебе в цьому штормі. Ймовірно, немає нічого могутнішого в житті християнина, ніж життя, сповнене хвали та поклоніння Богу. Хоча про це написано багато книг і пісень, Святий Дух дав мені розуміння того, що насправді відбувається в духовному світі, коли сини та дочки Божі починають це робити, особливо коли справи йдуть зовсім не так, як, на нашу думку, вони повинні були б відбуватися. Хвала та поклоніння, які йдуть від серця, не просто вводять табір ворогів у повну розгубленість, вони завдають реального болю демонічному царству. Видіння, яке показав мені Святий Дух сьогодні в духовному світі, було про християнина, якого ув'язнили за його віру, і він сидів у дуже темному місці. Коли я спостерігав за тим, що відбувається, Святий Дух відкрив мені очі, щоб я бачив, що відбувається в духовному світі навколо цієї людини. І я побачив орди темних фігур, що оточували цю людину, але потім цей віруючий відкрив рот і почав хвалити Бога та поклонятися йому у своїй тюремній камері. Коли ця людина почала поклонятися, атмосфера навколо неї наповнилася божественною силою, і демонічні духи, що оточували цю людину, почали закривати вуха, кричати так, ніби вони були в агонії, і всі вони вибігли з камери. Так само, як це сталося в тюремній камері, де Павло і Сила, сковані кайданами, співали хвалу Господу, Діянь 16:25, атмосфера ситуації змінилася завдяки поклонінню, яке перемогло демонів і почало наділяти їх ангельською силою. Наша реакція на обставини часто визначає атмосферу, що оточує ці самі обставини. І коли ви реагуєте на демонічні атаки ворога не так, як очікується, це позбавляє їх сили і дає янголам можливість діяти від вашого імені. 2 Коринтянам 10:4. Що оточує вас у духовному світі прямо зараз? Те, що ви говорите або робите, надає сили ангельському чи демонічному царству? Чи дозволяєте ви ворогу красти, вбивати і руйнувати? Чи ви руйнуєте діла диявола, як це робив Ісус Христос? 1 Івана 3:8. Наскільки б важкими не були ваші обставини, це може стати вашим зірковим часом, якщо ви заявите: «Я можу все, дякуючи Христу, який зміцнює мене». Чи знаєте ви, хто ви є насправді? Деніел Понтіус.